Дзвенить у класі дзвоник ганок, але цей раз він не простий. Він кличе нас у дорогу нову. Прощай, наш рідний дім шкільний, шкільний дзвінок останнє лунає, прощання з дитинством нам нагадає, мрії у серці, крила за спиною, світ відкривається перед тобою. Останній дзвоник, як мелодія.
Ну ось і все, спасибі, люба школо, бо промайнули довгих 9 літ. Уроки, дискотеки, друзів коло, прекрасний чарівний дитинства світ.
Дорогі наші вчителі.
Сьогодні ми стоїмо на порозі дорослого життя.
Це завдяки вашій мудрості та терпінню.
Ви вклали в нас не лише знання, а й частину своєї душі.
Ваша любов і підтримка були безцінними.
Дякуємо за кожний урок.
За кожну пораду.
За те, що вірили в нас, навіть коли ми самі сумнівалися. Ви завжди були поруч, коли ми вчились і старались.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить словами. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
І цей останній дзвоник буде пам'ятати та мудрість вчителів й тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і в серденька вогонь.
Ми ніколи вас не забудемо. Дякуємо!
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили дружно, щасливо.
Щоб вернулися всі люди у рідні домівки, щоб діти раділи, а не плакали гірко.
Щоб українці жили всі в достатку й в любові, щоб горя не знали, були вільні й здорові.
За волю, мир, Україну.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання моє неодмінно.
Вчорашні уроки у серці залишаться, а завтра нові горизонти відкриються.